Добрий день, друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. Підпишіться та підтримайте україномовний контент, адже ми разом відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. Сьогодні розглянемо історію, яка найбільш відома з біблійних історій. Це народження і дитинство Ісуса Христа. Та що ж нового може бути, якщо навіть дітки в садочку грають цю сценку кожного Різдва? Та ми ж з вами дорослі люди. Тож і розглянемо ситуацію трішки під іншим кутом і подивимось, а що доносить Святе Письмо нам сьогодні. 2000 років назад жила така собі пара Марія та Йосип. І ось Марії зійшов ангел і сказав, що народить вона дитя від Духа Святого. Що значить народити дитину без законного браку і без законного батька в ті часи? Це була величезна ганьба. Дівчину вважали настільки грішною, майже на рівні гулящої. Але Марія повірила Богові і смиренно погодилась. Оскільки з її нареченим Йосипом у дівчини були довірливі стосунки, то вона йому все розповіла. Йосип подумав тихенько відпустити дівчину і не соромити її. Якби він осоромив її, то люди побили б невинну Марію камінням. Та й йому явився ангел і сказав, що Марія не зрадила його, а завагітніла від Духа Святого, і що народить Спасителя людства. А отже, щоб звершилося це, то Йосип повинен одружитися з дівчиною і прийняти цю дитину як свою. Писання говорить, що Йосип був праведною людиною і погодився. От просто уявіть собі таку ситуацію. Дійсно, треба бути людиною, яка сильно довіряє Богові, щоб наважитися на цей крок. Та Йосип смиренно погоджується. І взяв він дружину Марію. І народився Ісус в Віфлеємі. Мудрі люди зі сходу прийшли вклонитися майбутньому царю людства. Йосип та Марія одержала ще більше підтверджень, що в їхній сім'ї народилось незвичайне дитя. Коли до царя Ірода дійшли слухи про народження маленького хлопчика, який стане великим лідером людства, то цар елементарно злякався за свій трон. Ох, ці царі! Їм здається, що вони будуть жити вічно. Тож Ірод видав страшний наказ повбивати всіх діток від народження і до 2 років.
Йосипу знову явився ангел і наказав забрати Марію з немовлям і тікати з країни. Що Йосип і зробив. Йосип, як рідний батько, бере відповідальність за безпеку нерідного сина. Сина не по крові. Може, міг би й не робити це. Більше того, якщо подивитись на родословну Ісуса, то Він народився саме в роду від Давида, який веде до Йосипа. Тож Писання чітко говорить, якщо батько приймає дитину в свій рід, то дитина вважається рідною і займає повноцінне місце в родовій системі. Йосип присутній в житті Ісуса завжди, де хлопчик потребує захисту чи настанови. А отже, справжні спадкоємці і рідня визначаються не по крові, а по духу і по любові. Зараз багато сімей приймають до себе нерідних по крові діток та беруть повну відповідальність за них, даруючи діткам свою любов і свій захист. Тож Божий погляд однозначний і незмінний. Усиновлені діти займають повноцінне положення в прийомній сім'ї і стають продовжувачами роду і справжніми спадкоємцями. А яка ваша думка з цього питання? Пишіть в коментарях.